Гаряча фаза війни не може тривати роками, а наразі завершенню, ну просто завершення не видно. Тож який варіант зараз є хорошим для України, який сценарій розвитку подій був би для нас зараз найліпшим? І як тут має діяти українська дипломатія?
Припинення вогню без комфортних умов для Росії.
Чи це можливо?
Дуже простий сценарій. Ну ось ми на це і подивимось. Це, до речі, і має стати змістом розмови Трампа і Зеленського сьогодні. Не томагавки і не навіть системи протиповітряної оборони, хоча це теж дуже важливо з точки зору продовження війни у наступні роки. А щоб Трамп не пропонував Росії нічого зайвого. Припинення вогню – так, а не на лінії зіткнення військ. Ось де зараз знаходяться російські і українські війська. Фактичний контроль Росії над окупованими територіями на довгий час – так, але без юридичного визнання цього контролю. Скасування санкцій – так, але в обмін на серйозні поступки з точки зору безпеки. Якщо Росія щось отримує з економічної точки зору, вона має допомагати відновленню української економіки і не заважати європейській і, що найважливіше, євроатлантичній інтеграції нашої країни.